І всім привіт! З вами Дарина. І сьогодні ми продовжуємо грати в цю гру аніме, які я не можу вже пройти, я не знаю скільки. Ну, так, я можу проходити, але я не можу пройти сам рівень, який там початку гри, ну, то на початку, де всередині десь є. Добре, погнали. Гарна така музичка. Хто не дивився минулу серію, я граю за таку дівчинку. Є така коса, такий меч. І я можу збирати такі от краплинки, бороти монстрів і, ну, йти вперед. Зберігалок тут, на жаль, немає. І доки в тебе повністю не буде мало здоров'я, то доки ти взагалі не буде здоров'я, ти в тебе воно не відновиться. Отака от гра, дуже незручна. Угу. Це такий сильний монстр, найсильніший. Але дивіться, і ще, хто не дивився минулу серію, я вже казала, дивіться, як я тут вмію робити штуки-дрюки. Я тебе не побачила. Ви бачите, зараз покажу по болю цього монстра. От, я можу в польоті три рази вдарити. Отак, от, бачите? Ну то навіть якщо 5 годин та 5 років тренуватись, яких 5 годин, 5 років тренуватись, то все одно в тебе нічого не вийде. Ти не можеш в стрибку. Як можливо в стрибку отак от мечем, от як ця дівчинка, рубати всіх. Так, акуратненько тут. Опа, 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 опа. Так, ну і на цьому рівні ми зупинились минулій серії. Тобто як зупинились, я його пройти не можу вже давно. Отож, ми так і не зупинились, я б так сказала. О, добре. Ой. Що ми будемо робити? Ось що ми будемо робити. Ей, ну, будемо намагатись пройти оцей от рівень. <laughs> Тому що другий рівень, от, ну тобто який рівень? Цей рівень, який другий? Цей рівень, я не знаю, який це, просто от, нібито все тут нормально, оце ми перепригуємо, але тут, дивіться, яка відстань. От якби ми могли тут два рази пригнути, от тут, то тут було б простіше, але через те, що ми не можемо два рази пригати, от ви бачите, я натискаю мільйон разів на пробіл, а все одно нічого не працює.
От ви бачите? Ви бачите? То єдина проблема не оті от колючки, які між каменями, а проблема відстань. Оця от відстань. От ви бачите? Я нібито 5 міліметрів, ну точно не допригую. Я вже шкодую, що взагалі почала грати в аніме, тобто в цю гру. Так, почекай. Я щось з вами забалакалась, трохи відволіклась. Те, що бачите, я трошки не в дусі. Я не розумію, можна нормально. Так, от бачите? Ну от ці три камені, вони дуже легкі, я б сказала. Ну, на початку мені були не легкі, але так, зараз легкі. Але найскладніше це оця штука. Нібито міліметрів 5 не допригуєш. А виявляється, метр. От бачите, отак от з цього каменя сюди допригнути не можна. І з того каменя, думаю, не можна. Я вже писала назву минулої серії, те, що те, що ця гра мала називатись рівень суперскладний рівень, а не аніме. Тож, ой боже, ти куди я зазирнула? Я зазирнула між всесвітами, ось. А не аніме, просто тож. Я не розумію. Розробники над нами знущаються? Я думаю так. Хто як думає? Добре, давай, як я бачу, і в цій серії в нас не вийде пройти цей рівень. Тож давайте просто зроблю ще один огляд, тому що в минулій серії в мене нормальний огляд не вийшло зробити, але тут хоч. У нас тут тільки така сердечко таке, ми можемо його зрубати на щось. Ну, я думаю, це не наше зроб. Так, боже, дай я зрубаю. О. А це просто одне таке сердечко ми можемо збирати. А, в мене вже 6 краплинок. Одне сердечко. Давайте подивимося, що тут. Тут, як я бачила, отакий от монстр є. Так, акуратно. Ей. Вона зараз її побороти. Вона складніша, ніж той гігант. Так, давайте зараз не даємо його атакувати. Це дуже важливо, коли ми на боці чи що, маємо його так безкінечно бити, і щоб він не встиг нас атакувати. Це таке, я не знаю, чи ну це отак от треба робити, тому що нам треба довго його отак атакувати, доки все, він не здасться. Тому що, якщо ми не будемо так робити, він нас зможе вдарити. А так, якщо ми будемо битися, він буде захищати, сказати: "Ай, ай, боляче, боляче, врятуйте, хто може цього наркомана". Він так буде говорити. Угу, привітик. Так, ну, да, в мене дуже мало сердець.
От, прикольно, прикольно. Так, ну я сподіваюся те, що я хоч в цій серії зможу цей рівень пройти або зробити нормальний огляд для вас. Давайте все. Давайте не будемо ні з ким битись, ні з ким миритись, нічого не будемо робити. Так, тихо підходимо. І отак от. Ми молодці. Так, добре. Що? Зроблю огляд. Де ми ще не було? Давайте покажу вам всі місця, які тут взагалі є. На мене дуже. Добрий день, я олень, добрий день, я олень, я не буду з вами бебебень. Боже, боже мій. Так, все, ми відірвались нібито. Оці от хлопачки вміють бігати або бити нас. Але знаєте, що вони не вміють? А то хто? Ну, всі супротивники, які не... Вони не вміють пригати. От всі райдужні друзі, всі супротивники в іграх не вміють пригати. Ну, можуть присідати, ну це дуже рідко. Добре, ну добре, я останній, приостанній божий раз пробую виграти цьому рівні. От ви бачите, нібито можна допригнути до цього каменя з цього місця. З другого. Але, бачите, я десь метр, ну не метр, але менше не допригаю. Так, давайте швиденько поборемо. Угу. Ні, ми не будемо нічого боротися. Я не хочу. Я просто не хочу. Що я тут дістану, то все. Так. Що у нас тут? У нас тут є низ. Акуратно перегаємо туди. Тут є такі крапельки, які не зрозуміло нам для чого. Так, таке от сердечко. Не буду його рубати, тут може з вами буду прощатися. Отакі от штука, на якій можна сюди піднятися. Угу. Ну, все ж таки. От просто. От. Ну, все, більше тут нічого не буде. Якийсь такий перехід. Давайте все ж таки подивимося, що це за перехід. Куда? Куди я потрапила? А, ясно тепер куди. Тут є перехід. Недільовий перехід.